І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Макс Чебуратор. Ну, наскільки я розумію, так, Нік? <laughs> Вже поліпшив гравцю U A настрій. На об'єкті сто сорок, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну ми бачили дуже чудові, цікаві, епічні бої на Хайвеї. Це така карта, на якій дійсно граються СТшки, на ній дійсно граються ЛТшки, так, ну і бачили декілька боїв на тяжах. У нас об'єкт сто сорок. Що для мене об'єкт сто сорок? Це нахлопушувальна гармата. Чим вона нахлопушувальна для мене? Тому що в неї дуже швидка перезарядка і дуже швидке зведення. Отже, ти зайняв позицію, сам танк, він рикошетний, сам танк, в нього башта така, бачите, вона теж не пробивна. Дуже маневрений, все чудово. Лише один нюанс, що в нього кавенів майже немає, наскільки я пам'ятаю. Ну, я його коли прокачав, я вже грав, я вже пограв на ньому в задоволення, я вам скажу чесно. Навіть е, в укріпрайонах з кланом теж я брав. Е, в мене немає дев'ятсот сьомого, так, об'єкта, то я його брав і дуже непогано на ньому нахлопушував. Але, ну, в принципі, на ньому треба грати на другій лінії. Так? Коли вже ти вже бачиш, що можеш е, нормально так е, зробити врив, то ти вже вриваєшся і починаєш крутити, але треба підтримка. І в нас бачимо, що поїхали СТшки теж підтримувати, але перед нами бачимо багато П Т. Бачимо, що одна П Т навіть в наглючу лізе сюди, очі випучивши. Тут Єбер вже починає нам допомагати, Єбер теж вже нахлопушився. Вилізла, дивись, їде. Буде у нас дуель на дуель. Побачимо, я так думаю, як танкує. Бачимо, що скільки там відмітин на стволі гармати. Ну, по-моєму, одна є. <laughs> Виїхав взяти ще одну, так? І ми просто бортом, бачите, тут є різні варіанти, як танкувати на сто сороковому. Можемо і бортом танкувати, можемо і лбом. Якщо ти летиш на шале, а в нього дійсно для СТшки шалена швидкість, летиш на шаленій швидкості та трішки так маневруєш, так скажемо, мансуєш, то тебе дуже важко пробити. Ну і якщо ти десь якусь позішн собі, імбо позішн обрав, де в тебе тільки, тільки одна башта виглядає, то тебе зовсім ніхто не проб'є. Якщо ти знаєш, що треба ще трішки маневрувати, щоб тобі командирські башенки не пробили. Ну і по бою ми вже пробили тут е, шлях до бази суперників. Так, бачимо, що в, цій, в цьому бою три артилерії. Мені здається, ми зараз на неї і виїдемо. Тут дуже велика е, гармата стояла, захищала.
Але бачимо, що ми їх вже потихеньку перехлопушуємо. Вже тисяча шістсот сорок один настріляв. По ворогам, ну по ворогам, я думаю, ще попереду у нас. Буде у нас дуель на дуель з бачатальйоном? Я думаю, ні, він вже буде тікати, тому що він розуміє, що дві, два об'єкта він не подужає. Вперед, виїжджаємо. Там три артилерії стоїть, але вони вже не встигнуть, мені здається, відпетляти, тому ми зараз легко їх там всіх поза... Такого шухера наведемо на базі суперників, поки там б'ються, і там, я так розумію, перевага у суперників по тяжам в місті. Поки вони там б'ються, то ми вже виїжджаємо на базу, на артилерію і будемо їх, е, ну як, не жорстоко, а вже так е, знешкоджувати потихеньку, так? <laughs> Тому що жорстоко, ну за що їх жорстоко? Вони нічого, в принципі, нам поганого поки що не зробили. Вони не встигли нічого поки що зробити. Бачатальйон, бачимо, він не втік. Він все ж таки е, захищав артилерію. Артилерію тут вже такі всі перелякані, очі повипучують, кричать, не знають, що робити. <laughs> Допоможіть, help me, спасіть, врятуйте. А тут можна ще й майстер тарану вмикнути. Чудово, три вороги знищено. Зараз буде четвертий. Ну, лише, бачите, який нюанс е, цієї стехи, що е, в неї шкода від пострілу е, не така велика, наприклад, як в об'єкта чотириста тридцять, але, в принципі, триста двадцять це непогано дуже. І у нас під калібри двісті шістдесят чотири, так, ми можемо поліпшені снаряди зовсім не заряджати. Бачимо, що і заряджено у нас в обойму не, ну, не так, боєуклад, не так багато поліпшених снарядів. Захоплювати базу, мені здається, не потрібно, треба їхати вже добувати, тому що е, СТшки будуть зараз повертатися з міста, вони, по-моєму, туди навіть і не доїхали, вони не знають, вони вже, у них трапилась така халепа, що на базу їхню заїхали, вони не знають, що їм далі робити, вони там зашкірились, Леопард один, а, два Леопарда один, так, залишились у них. Ну і тяжі, напевне, будуть повертатися. Чи, а, дивись, виїхав, дуельну дуель захотів. А ну. Давайте зараз цього шотного заберемо. До побачення. Чудово, тут, бачите, прямо ми можемо на ходу всіх перехлопушувати. Це вже як наврив. І бачимо, що в нашого героя піднявся адреналін. <laughs> І він вже так, е, скажімо, на адреналіні їде, вже нікого не боїться. Хоче ще ворогів, тому що п'ять вже знешкодив. А тяжі поперли, дивіться, на нашу базу. Там лише один гриль. А, ну в цьому є якийсь сенс, я вам скажу. Якщо вони зараз гриля забирають, то вони артилерію теж знешкоджують. І вже, напевне, жорстоко, тому що наша артилерія чудово працювала. Ми в цей момент знешкоджуємо шостого ворога. чотири тисячі триста шістдесят шість настріляно, чотириста двадцять натанковано. Ну, я тут розповідав про броніщенське броніще, але, ну, так у нас вийшло в цьому бою, що не багато натанкував, але насвітив Е, дві тисячі п'ятсот <laughs> майже. Все, їдемо, дайте нам ще ворогів, дайте, дайте. Ну, дайте хоч цьому. А ну, через всю карту. Прям в піксельку. Чудовий <laughs> постріл, це було просто шикарно. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.